Я нещодавно спілкувався з канадцем, якого дружина є українка, і він буквально недавно, тиждень тому, повернувся з України, бо вони їздили до дружини його батьків відвідати їх і в загальному подивитися, чи все там нормально в них, і трошки давно вже не бачилися, знаєте, і просто хотіли поїхати дружина до себе додому, і тим більше чоловік хотів її підтримати, не хотів, щоб вона сама їздила. І він мені розповів, що його багато чого здивувало, коли він був в Києві, в Україні недавно. І я хочу сьогодні вам про це розповісти. Він мені дав право та можливість тим поділитися з вами, бо це дійсно показує думку канадців, наскільки вони по-іншому на це все дивляться і наскільки для них багато чого є дивного. Я вас попрошу, після того, як ви прослухаєте це відео до кінця, залишіть свою думку на цю всю ситуацію. Чи ви дійсно погоджуєтеся з цим канадцем, чи ви не погоджуєтеся з ним абсолютно? І як ви дивитесь на цю всю ситуацію, яка зараз відбувається в Україні? Чи це дійсно добре, що життя продовжується, що українці продовжують показувати і жити своє життя так, як вони можуть? Чи ви думаєте, що потрібно більше бути трошки більш таким спокійнішим і не дуже так все це показувати? І саме головне — веселити. Звісно, що канадці розуміють, що таке війна, але він мені зазначив одне, що він не розумів, до якої степені це дійсно перебувати і слухати, коли ці сирени включаються, коли виключають світло в Україні, коли прилітає щось. Це дуже страшно, і воно його повністю змінило. Він тепер розуміє, що це таке бути в країні, де є війна на даний момент. І це дуже страшно для нього було, але він щасливий, що він міг це відчути в тому плані, що він більше розуміє український народ тепер, він більше може розповідати своїм друзям, і він буде продовжувати нагадувати про те, що війна продовжується в Україні, і що про це не треба забувати, і потрібно підтримувати і допомагати людям, бо багато людей, на жаль, страждають із-за цього. Але це не то, що його здивувало. Знаєте, що його найбільше здивувало? Він розповідав, каже, що клуби просто включені, різні бари, все відкрито, люди ходять, розважаються. Коли війна, коли люди гинуть, і це його просто шокувало, що є така категорія людей, що там ніби, як він каже, ніби деколи так здається йому, здавалося, що там навіть і війни немає. Каже, що якась будова йде, будівництво, розвивається все. І він такого навіть не очікував. Він чомусь думав, що в Україні на даний момент все абсолютно йде в сторону того, щоб допомагати і перемогти цю війну страшну. І він не думав, що люди дійсно живуть таким самим, можна сказати, життям, як і тут зараз в Канаді, чи в Сполучених Штатах Америки, чи в Європі. І це його дуже сильно здивувало. Інше, що його здивувало, що українська прем'єр-ліга продовжує існувати, що грають в футбол, люди деякі ходять на стадіони, спортом займаються в загальному.